Всім привіт! Мене звати Олександр Бугайчук, я власник компанії, яка займається імпортом та продажем техніки. І сьогодні я хочу записати відеовідгук по роботі з Сьомочкін Консалтинг. Я звернувся до Олександра по питанню, яке дуже боліло. Бізнес працював, але я не міг об'єктивно правильно порахувати, скільки заробляє бізнес, скільки я можу оплачувати працівникам, маржинальність і, і так далі і тому подібне. От ці речі мене дуже турбували. Тому перше, що ми зробили, це налаштували фінансову програму. Цим займалися порядка місяця, можливо, навіть двох місяців, бо в мене прям було дуже багато каші, яку потрібно було розібрати за попередній період, десь за півроку. І це була дуже великий, велика складова, велика робота, пророблена Сьомочкином Консалтинг, за що дуже вдячний. По роботам. Після того, як фінансова програма вже запрацювала, ми синхронізували сі ар ем, ми почали впроваджувати синхронізацію сі ар ем з бухгалтерської програми, з BAS. І це був наступний блок, який у нас також зайняв десь орієнтовно декілька місяців, можливо, три-чотири місяці. Мій програміст з програмістами Олександра в парі працювали і налаштовували синхронізацію сі ар ем з бухгалтерської програми, що, власне кажучи, зараз у нас реалізовано, зроблено, і ми прям дуже сильно кайфуємо, і клієнти наші отримують максимально швидко як рахунки, так і видаткові, і всю цю бухгалтерську підтримку. Тому те, що, це те, що було зроблено, вважаю, що було зроблено дуже велика, великий об'єм робіт, дуже вдячний, і, в принципі, от, якщо у вас є аналогічні проблеми, ви знаходитесь, як я, в секторі там малого бізнесу, і вам потрібно зробити буст для вашого розвитку, ви можете звернутися, і рекомендую Сьомочкін Консалтинг. Крім разових робіт, які були проведені по синхронізації, я також працюю з Олександром на підтримці, це фінанси, працює фінансист і веде мене і діяльність в фінансовій програмі окремо. І це бухгалтер, який надав Олександр, який проводить бухгалтерські роботи в бухгалтерській програмі. І, в принципі, бухгалтер комунікує в тому числі і з програмістами, і дає їм завдання, які задачі її потрібно виконувати, щоб вони щось допилювали і завжди покращували сервіс. Таким чином, у мене є дві людини від Олександра, які підтримують мій бізнес щомісяця. Тому, якщо у вас є проблеми в фінансах, і це прямо вам дуже болить, рекомендую Сьомочкіна. Налаштують фінансову програму з усіма інтеграціями, з будь-якими сі ар ем-ками, з будь-якими вашими програмами, зроблять все під ключ, чітко, якісно, дорого. <laughs> Це недорого, тому що з усіма знайомими, якими я спілкувався на початку ще до роботи з Олександром, і казав, от знаєте, там дорого. Вони казали мені, ніфіга це не дорого, бо коли вони налаштовували самі, розбиралися всьому самі, вони втратили на це роки, і їм в результаті це вийшло ще набагато дорожче, там, в ікси. І вони цим були незадоволені, сказали, що я зробив правильний вибір, навіть от е, бізнесмени, з якими я спілкувався, коли обирав саме Олександра. Коли я на нього жалівся їм, а вони казали, ні, типу, навіть не думай, типу, хоча вони його навіть в очі не бачили.